Є супутник, що обертається навколо Юпітера, який узагалі не мав би існувати. Він викидає лаву на сотні кілометрів у космос, він плавить себе зсередини. І все це на мільйони кілометрів від Сонця. Іо порушує всі закони планетології. Це планета-вулкан без вимикача. А те, що ми дізналися про нього останніми роками, може змінити наше уявлення про життя, енергію та інопланетні світи. Це Іо, супутник, який не повинен існувати, і те, що ви зараз побачите, не схоже ні на що інше у сонячній системі. На перший погляд, Іо виглядає як світ із жахіття, місце, спотворене вогнем, забарвлене у жовті, червоні та зелені тони з масивними виверженнями, що досягають межі космосу, і все це далі від Сонця, ніж Марс. Тож як цей далекий супутник може так яскраво горіти теплом? Щоб відповісти на це, треба відмовитися від усього, що ми знали про супутники. Бо Іо не просто супутник, це найвулканічно активніший об'єкт у сонячній системі. Місце настільки екстремальне і непередбачуване, що навіть вчені NASA назвали його найбільш катованим тілом у космосі. Сьогодні ми розкриємо дивні сили, що розривають його на частини, з'ясуємо, чому він поводиться радше як живий пічний механізм, ніж як холодна кам'яна куля, і як цей супутник, всупереч усім очікуванням, може допомогти нам зрозуміти енергію і рух на чужих світах. Але будьте обережні, чим глибше ми занурюємося, тим більше Іо показує, наскільки мало ми насправді розуміємо про закони Всесвіту. Уявіть собі супутник, який порушує всі очікування. Іо обертається навколо Юпітера на відстані 628 мільйонів кілометрів від Землі. Його діаметр трохи понад 3600 кілометрів, майже такий самий, як у нашого місяця. Але на цьому схожість закінчується, бо якщо наш місяць тихий і нерухомий, то Іо живий, бурхливо живий. Він робить оберт навколо Юпітера всього за 1,77 земної доби, рухаючись із неймовірною швидкістю, адже є найближчим із чотирьох галілеєвих супутників. І, як і наш місяць, Іо припливно заблокований. Його одна й та сама сторона завжди звернена до своєї гігантської планети-господаря. Але саме тут усе починає ставати дивним. Орбіта Іо не є ідеальним колом. Вона злегка витягнута, космічний овал, який постійно розтягується та спотворюється. Чому? Бо він потрапив у гравітаційний перехресний вогонь, у тонку резонансну взаємодію з двома іншими супутниками Європою та Ганімедом. За кожен оберт Ганімеда Європа здійснює 2, а Іо – 4.
Це гравітаційне перетягування каната постійно стискає і розтягує Іо, створюючи космічний ритм. Уявіть, що ви постійно стискаєте антистрес м'ячик, тільки замість гуми це камінь. А камінь під тиском робить щось неймовірне, він плавиться. Іо, цей на перший погляд непримітний супутник, кипить зсередини. Його скручують припливні сили настільки екстремальні, що форма і структура тіла досягають меж витривалості. Але справжній хаос не ховається під поверхнею, він виривається назовні. І те, що відбувається потім, більш дивовижне і величне, ніж будь-що, що ми бачили на інших світах. Іо не просто геологічно активний, це планетарна піч. Якщо на Землі є кілька сотень активних вулканів, то на Іо понад 400. Деякі вивергаються постійно, інші накопичують енергію для руйнівних вибухів. Але ось у чому справжня аномалія. На відміну від Землі, де вулканізм спричиняють тектонічні плити чи радіоактивний розпад, поверхня Іо повністю перетворюється завдяки іншому механізму – припливному нагріванню. Пам'ятаєте постійне вичавлювання з боку Юпітера та його сусідніх супутників? Це невпинне гравітаційне тягнення створює тертя глибоко в ядрі Іо. Стільки тертя, що камінь перетворюється на магму. Це схоже на замішування тіста, тільки замість борошна тут розплавлений силікат. Цей процес створює не просто кишені тепла, а цілі океани магми, які вирують під тонкою корою. Виверження на Іо – це не дрібниці, це потужні катаклізми, здатні освітлювати космос навколо, створюючи найгарячіші точки у сонячній системі. Деякі вулкани Іо викидають стовпи лави та газу на висоту понад 300 кілометрів, долаючи гравітацію місяця і вириваючись у космос. Одне єдине виверження здатне покрити тисячі квадратних кілометрів новим шаром розпеченої магми. Температура лавових потоків на Іо сягає 1300 градусів Цельсія, гарячіше, ніж найпекельніші базальтові потоки на Землі. Науковці вважають, що частина цієї лави може складатися з ультрамафічних порід, подібних до тих, що існували в первісній мантії Землі. Інакше кажучи, Іо може показувати нам, як виглядала наша планета 4 мільярди років тому. Його виверження настільки потужні, що їх можна спостерігати із Землі за допомогою інфрачервоних телескопів. Спалахи яскравості, що сяють із місяця, який, здавалося б, за всіма законами мав би бути холодним і мертвим. Але Іо не мертвий, він живий, у найбурхливішому і найжорстокішому сенсі цього слова. І що найдивовижніше, ми лише зачепили поверхню його таємниць, бо кольори його вивержень розповідають історію не менш химерну, ніж самі ці виверження.
Погляньте на Іо, і вам здасться, ніби хтось розлив фарбу по його поверхні. Яскраво жовті, насичено червоні, сяючо білі та дивовижно зелені відтінки змішуються, наче космічне марево. Але це не мистецтво, це хімічна війна. Поверхня Іо вкрита сполуками сірки, продуктами нескінченних вибухових вивержень. Вулкани викидають елементарну сірку, діоксид сірки та інші екзотичні гази, які розсіюються, осідають, замерзають і знову вибухають у циклі без кінця. Жовті відтінки походять від кристалізованої сірки, яка охолола й утворила тонкі шари по всій поверхні. Те саме речовина, що на Землі пахне тухлими яйцями, на Іо створює його домінуючу кольорову палітру. Червоні та помаранчеві тони позначають сліди нещодавньої активності, гарячі ділянки, де коротколанцюгові молекули сірки були змінені теплом або радіацією. Білі плями можуть здаватися снігом, але це обман. Насправді це замерзлий діоксид сірки, що утворюється, коли Іо проходить крізь тінь Юпітера. Лише за кілька хвилин температура поверхні різко падає, атмосфера колапсує та замерзає, опадаючи назад у вигляді хімічного снігу. А зелений колір – найзагадковіший із усіх. Вчені вважають, що він виникає через монооксид сірки – молекулу, нестабільну на Землі. Але на Іо її утворюють у великих кількостях висока температура та потужна іонізуюча радіація з магнітосфери Юпітера. Це випромінювання не просто вражає Іо, воно формує його, воно вибухово бомбардує поверхню, розриває молекули та допомагає створити тонку примарну атмосферу. Її недостатньо, щоб дихати, недостатньо, щоб створювати погоду, але достатньо, щоб під час вивержень утворювати величезні стовпи газу, що здіймаються в космос, і розкидати кольори по ландшафту так, як жоден інший світ не може. Результат – супутник, який не схожий на супутник, радше інопланетне полотно, розфарбоване вогнем, кригою та невидимою рукою самого Юпітера. Але кольори Іо – це не лише краса, це підказки. Підказки, що розповідають, що відбувається на молекулярному рівні у світі, настільки бурхливому, що навіть його хімія нестабільна. Почнемо з сірки, головної героїні цього хаосу. На Землі ми знаходимо її біля вулканічних джерел і гарячих джерел, а на Іо вона скрізь. Сірка існує у різних алотропних формах, тобто може змінювати свою структуру залежно від температури й тиску. Приблизно при мінус 40 градусів Цельсія вона кристалізується в яскраво-жовті тверді речовини. Але якщо підвищити температуру і додати трохи радіації, то в реальному часі утворюються червоні, помаранчеві і навіть зелені сполуки.
Далі діоксид сірки – газ, який у холодних регіонах замерзає в білий іній, особливо коли Іо ховається в тіні Юпітера. Але щойно він повертається до світла, речовина сублімує, переходить із твердого стану одразу в газоподібний, підживлюючи ту примарну атмосферу. І це ще не все. Під час вивержень вулкани викидають у космос дрібний пил і газ, те, що вчені називають вулканічним викидом. Цей матеріал потім осідає, немов попіл після космічного вибуху, вкриваючи навколишні регіони свіжими шарами сірки. Кожен стовп виверження змінює ландшафт, кожне виверження перефарбовує його заново. І якщо цього здається недостатньо дивним, то варто знати, що магнітосфера Юпітера бомбардує Іо зарядженими частинками, запускаючи хімічні реакції, які ми досі не повністю розуміємо. Це поєднання хімії та хаосу створило поверхню, що перебуває у стані вічного перетворення, живу лабораторію планетарної науки. Але Іо не лише виглядає інакше, його вулкани поводяться зовсім інакше. І те, що ви зараз дізнаєтеся, може виявитися найбільш інопланетною вулканічною системою у всій сонячній системі. На Землі вулкани зазвичай це величні гори, високі, круті, передбачувані. На Іо забудьте все, що ви знали. Вулкани Іо – це хаотичні, розлогі, інопланетні утворення. Деякі нагадують гігантські лавові озера, як сумнозвісна Локі Патера, вогненна западина, ширша за озеро Онтаріо. Її поверхня періодично перевертається, здіймаючи хвилю розпеченої лави, яка розтікається на сотні кілометрів і помітна навіть із Землі в інфрачервоному спектрі. Вони вивергають лаву крізь тріщини, розломи, що розтинають поверхню, наче рани, викидаючи лаву не вгору, а вбік. Такі лавові поля, що живляться розломами, створюють величезні мілкі моря магми, які розтікаються рівнинами, мов вогняні повені. А ще є базальтові потоки, ріки темної, насиченої залізом лави, що застигає, утворюючи гладкі лавові шари. Та на Іо, де гравітація нижча, а температура вища, ці потоки рухаються швидше й далі, ніж будь-де на Землі. Чого тут бракує? Класичних форм вулканів. Ви не знайдете тут ні високих конусів, ні щитових вулканів. Замість цього після вивержень залишаються провалені западини, зруйновані кальдери та рвані лавові рівнини. Деякі з цих структур обрамлені стрімкими урвищами, слідами того, як поверхня провалюється, коли підземні магматичні камери спорожнюються. Але не дайте себе обдурити відсутністю гір, потужність Іо нікуди не зникає. Стовпи вивержень здіймаються на сотні кілометрів у космос, розкидаючи сірку та силікати не лише по поверхні, а й у саму магнітосферу Юпітера. Кожен вулкан Іо – це окрема екосистема зі своєю системою тиску, ритмом і життєвим циклом.
Разом вони утворюють світ, що перебуває у безперервному русі, у вічному танці вогню. Та не всі геологічні структури Іо народжуються з вогню. Деякі формуються дивовижнішими, глибшими силами, що штовхають матерію вгору, а не назовні. Серед річок лави, газових стовпів і провалених кратерів підноситься щось несподіване – самотня гора, загострена, висока, тиха. Її називають Steeple Mountain – гостровершинна гора. Цей геологічний моноліт здіймається на 5-7 кілометрів угору, розтинаючи буремну кору Іо, немов кам'яний кінжал, що пронизує тіло самого супутника. Воно ніби не належить світові, подібному до цього. Навколо немає жодного гірського хребта, жодного поступового схилу. Вона стоїть самотньо, здіймаючись просто з хаотичного ландшафту. Але як узагалі може утворитися така гора на супутнику, який постійно тане й обвалюється? Відповідь може критися в унікальній тектоніці Іо. На відміну від Землі, де тектонічні плити формують гори повільно протягом мільйонів років, кора Іо перебуває у жорстокому циклі зворотного зв'язку – виверження, обвал, відновлення. Науковці вважають, що гора Стіпл утворилася через інтенсивні внутрішні напруження, не в результаті підняття, а через стиснення і підповерхневі обвали. Коли частини поверхні просідають, інші ділянки змушені підніматися, утворюючи ізольовані геологічні шпилі. Це не ерозія, це тиск, що ліпить породу, мов глину. І гора Стіпл не єдина. У різних регіонах Іо камери апарата Джуно зафіксували десятки подібних вершин, гострих, розтрісканих, оточених слідами тектонічних зрушень. Це не вулкани, це тектонічні вцілілі, доказ того, що навіть у світі вогню тверда порода може чинити опір. Але те, що відбувається під цими горами, може бути ще дивовижнішим. Десятиліттями вчені вважали, що під корою Іо існує глобальний океан магми, підземне море розпеченої породи, що хлюпається й кипить під постійним приливним тиском. Це здавалося логічним поясненням. Інакше як пояснити стільки потужних вулканів у стількох місцях? Однак останні дані гравітаційних вимірювань місії NASA Джуно поступово руйнують цю теорію. Прольоти апарата над Іо – це не просто близькі зустрічі, вони дозволяють вимірювати найменші коливання гравітаційного поля супутника, і ці ледь помітні відхилення розповіли нову історію. Якби під усією корою справді була суцільна розплавлена верства, гравітація поводилася б інакше. Але дані показують дещо складніше і цікавіше. Замість глобального океану магми Іо, імовірно, має локальні магматичні камери, кишені розплавленої породи, розкидані всередині, що виникають у зонах найбільшого приливного напруження.
Кожна камера накопичує тиск, вивергається і скидає енергію у власному ритмі. Це не єдина система, це сотні вулканічних двигунів, які працюють паралельно. Уявіть Іо як гігантську піч під тиском, де різні пальники нагрівають різні ділянки під корою. Це пояснює, чому вулкани, як от Локі Патера, вивергаються у майже передбачуваних циклах. І, можливо, ще більш несподівано, кора Іо, імовірно, набагато тонша, ніж ми думали раніше. Лише тендітна оболонка, натягнута над розпеченими вогнищами. Те, що ми бачимо на поверхні, це не випадковість, це зовнішній прояв внутрішнього хаосу, світу, що постійно перебудовується зсередини. Геологічна симфонія, яку живить сама гравітація. Але як ми взагалі можемо знати все це настільки точно? Відповідь у космічному апараті, який зробив це можливим. Коли NASA запустило Джуно у 2011 році, його основною метою було вивчення могутнього Юпітера, його атмосфери, магнітосфери та прихованого ядра. Та ніхто не очікував, що Джуно стане одним із найважливіших спостерігачів Іо в історії. Увійшовши в довгу еліптичну орбіту навколо Юпітера, апарат почав наближатися все ближче і ближче до Іо. Під час кожного прольоту він збирав приголомшливі нові дані, зображення у видимому спектрі, теплові карти в інфрачервоному, навіть делікатні гравітаційні вимірювання. І те, що апарат виявив, було просто захопливим. Щонайменше 40 активних озер лави, деякі з них розміром із цілі міста, мерехтіли на спотвореній поверхні Іо. Розпечені поверхні переверталися в реальному часі, вулканічні шлейфи злітали у космос, зафіксовані кадр за кадром. Цілі області нагрівалися, остигали і знову вибухали протягом кількох тижнів. Це ніби спостерігати, як планета еволюціонує наживо. Тут виверження, там обвал, потоки лави змінюють напрямок щодня. Інструмент Джирам на борту Джуно зафіксував гарячі кільця навколо озер лави. Навіть легендарне озеро Локі-Патера палахнуло саме тоді, коли очікували вчені, але з небаченими раніше деталями. Дослідники змогли простежити, як кора занурюється в розпечену магму, ніби крижана плита, що тріскає під власною вагою. А потім сталося відкриття, якого ніхто не передбачав. Із хаотичного моря здіймався гострий ізольований шпиль, гора Стіпл заввишки 5-7 кілометрів. Не вулканічна, не ерозійна. Це тектонічний шрам, створений внутрішнім тиском Іо, ще одне нагадування, що цей супутник продовжує ліпити самого себе щодня. Те, що подарував нам Джуно, це не просто дані, це рух, зміни, доказ, що Іо еволюціонує просто на наших очах. І, можливо, це погляд у майбутнє, натяк на те, як можуть виглядати інші вулканічні супутники інших планет або навіть екзопланети, які ми ще відкриємо.
Іо – це хаос, застиглий у русі. Місце, де гравітація перетворюється на вогонь, де хімія розфарбовує Землю, а наука все ще намагається наздогнати ту лють, що відбувається під поверхнею. Це більше, ніж просто супутник. Це живе нагадування, що Всесвіт не підкоряється нашим законам, він пише свої власні. І якщо може існувати світ, подібний до Іо, то що ще там, у глибинах космосу, чекає на відкриття? Світ, що горить, кипить і ламає самі закони фізики.